Е, не знаю, що це є, чи стегна, чи обох китиць, забій четвертого пальця правої стопи, перелом метарального, ну, одним словом, лівої кістки. Не можу всі медичні прочитати діагнози. Отже, загальним словом, е, з середньої степені важкості ушкодження у Михайла.
Угу. Скільки загалом переломів ви нарахували, так?
Переломів, переломів п'ять на одній руці, пальці, в двох місцях рука, на ногах переломи, так, і е, палець правої стопи. Ну, десь чотири-п'ять переломів.
Пані Ірино, можна питання? Скажіть, будь ласка, чи відомі прізвища беркутівців, які катували саме його?
І ні, у нас є єдиний документ в справі, єдиний документ.
Интервью выключим.
Це є рапорт майора Харківського Беркута Василенка.
Угу.
Я цей рапорт, можливо, і маю копію. Зараз я подивлюся. Можливо, я його і маю.
Вы потом на камеру покажете?
Прошу?
На камеру потом покажете?
Я покажу. Якщо я його маю зараз, то я покажу. Тому що я сфотографувала, коли ознайомлювалася з справою в суді. Зараз хвилиночку.
Компромат.
Да блин.
Извини, Можете подержать язык микрофона?
Да я подержу, а он держит.
Да, подержишь нормально.
Да у нас ничего не будет за это, поверь. Тут у нас самое главное, он решает, что держать, что.
Ну да, есть еще говнее.
Рапорт. Ось. Єдиний документ, на основі якого е, є звинувачення, це рапорт заступника командира е, Беркуту у Харківській області, майора міліції Василенка.
А на камеру покажіть, будь ласка.
Ну, сейчас, секундочку, дайте мы. Можно чуть-чуть, ребят?
А рапорт він про що там? Що там написано?
А не видно, еще раз покажите.
Рапорт. Е, зараз я прочитаю цей рапорт.
А покажите довідку, вот просто.
Медичну довідку.
Одну секунду, одну секунду, просто у нас включение падает. Одно включение, а, вот. А, а, а
Зараз.
Це рапорт.
довідку, а да.
Медичну.
Да, откуда мы взяли?